Привіт, пучини!
끝인 게 안녕.
Я ще досі розмірковую про те, чи варто мені відкрити чоло, забравши чубчика.
앞머리 밀을지 말지 아직도 고민입니다.
Я думаю, відкрити його, щоб надати новий вайб.
새로운 느낌으로 없앨까 하는데 하, 잘 모르겠네요. 조용. 에이, 아니야.
Ні, не виріжуть, не вирізайте це все.
편집하지 마세요.
Бути мовчазним іноді може бути весело.
조용한 것도 은근 재밌다고. <laughs> 이번에 이나 언니.
Я тут разом з Інною Онні.
세영 언니 어디 갔어?
Ми також були у влозі з Діснейленду.
아, 맞아, 나왔어.
Блінки казали, що влог був занадто коротким.
그 영상.
Вони говорили щось типу, чому відео таке коротке?
우리 블링크도 되게 <laughs> 리블로그 아니야.
Ліса, це не влог.
<laughs> 그래서 오늘은 아직 준비가 완성됐지 않았지만 영상을 길게 길게 볼 수 있게 미리 켰어요.
Хоча я ще зовсім не готова, я хотіла зняти довге відео, щоб блінки могли бачити мене протягом тривалого часу. Ось чому я увімкнула камеру так рано.
진짜 처음이다.
Це дійсно вперше.
맞아.
Блінки, я позбуваюся свого чубчика.
블링크들, 나 앞머리 없앤다. 으아.
Моє волосся вже відросло.
머리가 거의 다 자랐어.
Одного разу в аеропорті Блінк мене запитав: Ліса, чому твоє волосся не відростає?
공항에서 블링크 한 분이 저한테 물어보는 거예요. 리사 왜 머리가 안 길어요?
І я сказала, моє волосся не росте. Ти знаєш, я не стригла волосся, тому що відрощувала його, але вони не вірили мені.
머리 안 잘랐었잖아요. 그래서 계속 기른다고 안 믿더라고요. 제가 몰래 자른 것 같다고.
Вони говорили, що я, напевне, нишком його підстригла.
<laughs> 막 계속 이렇게 다듬고.
Я його відрощую. Чому вона не входить?
오.
Каблучка так мені підходить.
와우.
Ось так зненацька.
와우.
Сімба! Сімба! Ласощі, ласощі! Він не може встояти перед ласощами. Дай лапу. Ваші напої? Дякую вам.
이건 뭐야?
О, Сімба! О, він такий милий. Ти готовий?
오, 빨리 던지래.
심바, 심바 ready?
Привітик, Пучіни!
Hello 푸치니들.
Після події від Булгарі раніше я повернулася до Парижу для показу Селін.
불가리 행사 이어서 이번에도 어, 파리 다시 왔는데요. 오늘은 락, 락 컨셉이어서 한번 머리를 머리가 사실 많이 상해서 자르고 싶었는데 참다 참다가 오늘 너무 기대된다.
Концепт для сьогодні – це рок. Я відстригаю волосся для концепту. Моє волосся сильно постраждало, тож я хотіла його відстригти. І зараз у мене є шанс це зробити, тому я так цього чекаю. Мої кінчики такі пошкоджені, вони як травичка.
저 머리가 너무 많이 칠켜서 잔디들이 있어요.
Вау, моє волосся таке коротке, відчувається зовсім по-іншому.
와, 머리 커트하니까 되게 느낌 엄청 다르고 새롭다.
Так по-новому. Я не можу обрати собі контактні лінзи.
지금 렌즈를 못 고르고 있어요.
На це око я взяла сірий колір, а це ті оливкові, котрі я завжди ношу.
이쪽은 그레이였나요? 그리고 이쪽은 멸기는 이렇게 보니까 저긴데?
Коли я дивлюсь на них, то виберу ось ці.
그냥 이쁜데?
Але й ти так просто гарненька.
그냥 이렇게 갈까요?
Чи варто мені піти ось так?
한번 찍어볼까?
Може сфотографувати і тоді подивись?
오!
Вони майже однакові, ось ці злегка жовтуваті.
거의 똑같아. 거의 살짝 살짝, 살짝 초록빛.
Я гадаю, ці краще.
이게 낫다. 네, 그러면은 그레이로 하겠습니다.
Отже, я одягну сірі лінзи.